Тиждень тому я приїхала на дачу, на вулиці весна, тепло і сонячно краса, однак в цей раз я не була зраділа, тому що виявила, що на моїй ділянці завівся кріт. Природно, це мене вкрай засмутило, адже кроти – справжні шкідники для посаджених рослин, вони псують землю і навіть можуть позбавити вас врожаю, раз по раз перериваючи все грядки. Тому я негайно почала боротися з непроханим гостем усіма народними і сучасними способами, які тільки змогла згадати. Протягом довгого часу я намагалася вапна крота, але, на жаль, у мене зовсім нічого не виходило. Старання не приносили належного результату, я вкопала в землю пляшки, щоб вони свистіли і шуміли, відлякуючи крота, хитрун обходив їх стороною. Тоді я вирішила використовувати замість них саморобні брязкальця з консервних банок, які закріплювала на спеціальній опорі. Проте тут мене теж чекала невдача, мої вироби так гриміли, що не давали мені самій спати ночами. Брязкіт банок було чути навіть в найдальшій кімнаті будинку із закритими вікнами. Сучасний ультразвуковий відлякувач по справедливості відлякувати повинен тільки дачників своєю ціною, а проти кротів він марний. Чи то охоплює занадто маленьку територію, то чи погано працює. Спочатку я була дуже засмучена невдачею, а пізніше змирилася з присутністю підземного сусіда. Будучи оптимістом по життю, я почала шукати в ситуації позитивні сторони. Здавалося б, кріт нічим не може допомогти по господарству, адже це не корова і не кінь, з нього не можна взяти молока або запрягти в віз. Дивно, але плюси в сусідстві з цією твариною я все-таки знайшла. По-перше, земля з куп, які нариває кріт, здобута з самої глибини, тому в ній ніколи немає бур'янів і вона досить пухка. Значить, така земля відмінно підійде для розведення квітів і посадки клумб. По-друге, нори допомогли відвести воду, яка стояла в городі через часті і рясні опади. А ще кріт знищив всіх личинок, які розвивалися в ґрунті, і прогнав з моєї ділянки медведку. Незважаючи на з'ясовані переваги, мені все-таки слід було захистити свої дорогоцінні овочі від зазіхань маленького землекопа. Я зважилася на досить цікавий крок. Вкопала навколо грядок перед висадкою розсади звичайну господарську металеву сітку. Це допомогло, і кріт перестав псувати мій город. А одного разу я вирішила підстригти газон. Після того, як включила на весь ранок газонокосарку, кріт більше жодного разу не з'явився на моїй дачній території. Швидше за все, він злякався цього гучного звуку і втік. Що ж, спасибі йому за недовгу історію співпраці і удачі на новому місці.